Запрошую всіх в чарівний світ Єва. Величезний всім привіт. Зараз подивимося, які знижки приготувала Єва до кінця тижня. Бачу, косметичні набори зараз вже зі знижкою поставили. Це дуже добре. Ось такі великі 590 гривень. Це професійний набор. Живильний догляд, подарунковий набір. Це у нас йде шампунь та кондиціонер Dove. Набір Simple для обличчя, зволожуючий гель та вирівнюючий скраб. Так, а що це таке Greenway Bubble Party? Гель для душу, вечеринка Bubble. <laughs> Ціна такого, до речі, 600 грам об'єм, 80 гривень. Ну, я вам скажу, що класно придумала. Якщо б була справжня стрічка, було б взагалі безцінний подарунок. Ось такий набір, енергія вітамінів, подарунковий набір також. Тут входить у нас крем гель для душу, 300 грам та лосьйон для тіла. Подивіться, які гарні витончені упаковки з дозатором. Також він зараз зі знижкою. А оця упаковка взагалі крута. У мене навіть є така картина для малювання була. Сама перша картина для малювання, яку я розмальовував по номерам. Так, ну дивіться, шикарний. Тут така фірмова губка, подивіться, яка. І також, мабуть, гель для душу йде, правда? Да, Моксан. Гель для душу 300 мл об'єм. Також цікавий подарунок, на жаль, ціни немає. А ось такі набори Just Kawaii можна придбати за 50 гривень. Крем для рук зволожуючий та крем для рук живильний. Ось такі креми для рук в цих упаковочках. До речі, гарний дизайн. Тут же йдуть трошки професійніші набори. Набір Нівея в упаковці денний та нічний крем 55+. Набір міцелярна вода та крем для обличчя Нівея. Набір від Лірен, очисник для обличчя і це, мабуть, крем, да? Розгладжуючий крем для обличчя. Подарунковий About для волосся, для шкіри голови маска та скраб для шкіри голови. Теж красиво зроблений, дуже гарно, і бачите, внизу свічка. Романтики. <laughs> Гель для душу, да? І молочко для тіла. Лосьйон для тіла і молочко для тіла. Олія, піна, олія для душу. Набір від Greenway, гель для душу, мочалка та мило.
Теж хороший набір, але, на жаль, ціни не бачу. Від Glambi. А це вже дійсно розкішний. Подивіться, тут і мило, і мочалка, і гель для душу, і масло, батер для тіла. А це що таке? І ще щось там є. Треба читати. Всього дуже-дуже багато. Гель для душу та скраб для тіла. Навіть набори від Silky Hands є. Також дуже хороший набір для догляду за обличчям. Зараз він зі знижкою 50%. Тут ціла купа всього. Ціла-ціла купа для догляду за обличчям. Професійний набір. Знижка на аромадифузори. Знижка на освіжувачі повітря. Балони Sky змінні. Так, підгузки. Підгузки Libero 569 гривень, зараз в залежності від розміру 406. Самі найдешевші, тобто самі найбюджетніші, це йдуть ось такі підгузки-трусики Joy. Вони по 259 гривень. Підгузки Huggies 447. 23, 24, 25 та 26, тобто з 23 по 26 мінус 40 на усю гігієну жіночу Лінгері. Бачу вперше такий порошок, ну як, в такій коробці, в такому форматі, універсальний 350 грам, сніжний лотос, автомат, і можна в ручному прати, 5 в одному. І ціна взагалі смішна, 20 гривень. Дуже хороша ціна на Tide. Подивіться, літр 700 за 249 гривень. Це надзвичайно крута ціна. Зверніть увагу. Так як літровий коштує 180 гривень, 179. Знижка на капсули Persil 11 та 13 штук. Капсули Tide по 149 гривень 12 штук. Та капсули Tide 15 штук 199.
Гель Кьонен універсальний, літр 500, 139 гривень. Та Кьонен гель для прання чорної білизни. Там 950 грам об'єм, 88 гривень майже. З 23 по 26 знижка до 70% від звичайної ціни на всі професійні засоби для догляду за волоссям. Я знаю, що багато жінок, дівчат користуються цими професійними засобами. Так що зараз зверніть увагу. Зволожуючий гель для вмивання Лірен з маслом чорної смородини. Зараз з хорошою знижкою. Також хороші ціни на Лірен креми. Також зверніть на серію BioAqua Blueberry для вмивання і сироватка для шкіри обличчя також зараз з хорошою знижкою. В Єві дикі знижки на всі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла, знижки до 70% 23, 24, 25 та 26. Simple Dove Garnier. Зі знижкою зараз Garnier 180-179 гривень. Пінка для вмивання. Також знижки на міцелярні води різних об'ємів. Лірен крем проти зморщок можна використовувати ввечері та вдень. Хороша знижка на Лірен сироватку. Вся парфумерія з 23 по 26 знижки до 70%. Чоловіча та жіноча. Ну, показувати вам все не буду, просто можете зайти, переглянути. Можливо, ваш аромат улюблений буде саме зі знижкою 70%. Зараз багато також чоловічих наборів для догляду за обличчям, для гоління також зі знижкою. Ось такий джилет, гель, станок та косметичка можна придбати зі знижкою.
Теж цікавий набір в залізній упаковці. Ну, вибрати є багато що, але бачу багато все Gillette, Gillette, Gillette. Так, бачу, знайшов якийсь Head and Shoulders. Ой, дивіться, який класний. Але і знову, бачите, Gillette. Але набір цікавий чоловічий. Надзвичайно крута косметичка. <gasps> Скільки він? Скільки він, скільки він? Ага, 600 гривень. От не знаю, мені цей набір дуже сподобався. Косметичка така вмістка, так що кудись поїхати, все в неї влізе. Ну і такі от за 200 гривень можна придбати гель для душу та дезодорант Стік. Чесно, я думав, буде трошки більше знижок. 50 гривень гель для душу. На оцей Greenway теж хороша знижка, кремовий гель для душу 750 грам, 59 гривень. Так, з 23 по 26 70% від звичайної ціни Palmolive, Rubis та Greenway. Все тверде та рідке мило. Зараз подивимось. На Greenway дійсно 28 гривень хороша ціна, рідке мило 500 грам. Полуниця, рідке мило. Гелі для душу, також зі знижкою. Карамбола, лічі та камелія, лайм та ваніль. Їх тут багато зі знижкою, 35,50. Зі знижкою 70% до 70% колготи 23 по 26. Зі знижкою до 70%. Це також можна завітати в Єву і обрати той чи інший продукт. Дефіле один по ціні двох, тобто по 40 гривень. Так, з 23 по 26 30% знижки на L'Oreal. Вся декоративна косметика, 30% знижки. Тут дуже всього багато. Бачу тут Maybelline з 23 по 26, також 30% на ось Maybelline New York. До 70% з 23 по 26. Вся декоративна косметика для очей та брів. Яка фірма? Patricia Ledo. Patricia Ledo. І також бачу, що якась акція. Купуй будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від 249 гривень та отримай косметичку Patricia Ledo у подарунок. Теж непоганий бонус.
Акція на LCF. А купують дві будь-які одиниці декоративної косметики LCF та отримують третю одиницю у подарунок. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3 на LCF. Це набор для снігурочки. Для снігуроньки. Ну, що я хочу сказати, не дуже багата Єва на Чорну п'ятницю. Я сподівався більше, що буде якихось знижок приємних. А що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що я біжу знімати наступне відео, тому що в іншому магазині зараз дуже крута знижка. Я сподіваюся, ви слідкуєте за моїми відео, щоб не пропустили акції та розпродаж до Чорної п'ятниці. Всім економних покупок, мирного неба. І ходіть зі мною вже на наступний магазин. Я біжу, а ви приєднуйтесь. І що я хочу додати? Хочу додати, що дика п'ятниця взагалі не дика п'ятниця. Чесно, повірте мені, шкода є, дуже шкода. Нема таких знижок, як ви нам, ну, очікуваних знижок ми не дізнались.